Вітання, вітання всім глядачам нашої програми. В ефірі канал Авторського телебачення «Студія два». І я, як завжди, з вами у цій порі, журналіст Олександр Марченко.
Прийшла нова влада і вже дев'ять місяців. А земля як не належала народу, і ми бачимо, що на сьогоднішній день знову продовжуються земельні війни. Хто б не приходив, перше починають із землі. Ніхто не думає за селянина, ніхто не думає за громаду села. Коли у селі не остається ні школи, ні ФАПа, ні клуба, село завмирає. У нас на сьогоднішній день є дуже велика проблема пошти по всіх селах. У понеділок ми від антикорупційного люстраційного бюро були у селі Гусаково Звенигородського району і побачили, що влада як районна, так і обласна ігнорує питання села. І ми думаємо, що треба громадськості і нам самим братися і рішати свої питання. Ніхто в селі не знає, як двісті сімдесят гектарів опинилися у інших керівників, яких не було. Перед цим там працювала Підприємство, СГ підприємство, яке думало за інфраструктуру села, яке думало за людей, а зараз приходить інвестор і будуть проводити програму сади.
Невідомо яким чином, невідомо які люди, хто їх не знає, які проживають на території цього ж району, але проживають зовсім в іншому кінці району, прийшов і поставив перед фактом і територіальну громаду села, і керівництво села перед тим, що землі запасу він буде використовувати якби для садівництва. Справа в тому, що тут є багато порушень закону, так як Земельного кодексу, так і закону про місцеве самоврядування. Ну, по-перше, це рільові землі, дуже дорогі землі, і варварством можна вважати те, що на таких землях задумали садити сади. От. Але ж е, тут справа навіть не е, саме в цьому, кому там віддали, хоч е, це і дуже важливе питання. Справа в іншому, що е, під програму садівництва України, от, е, видно, хтось хоче отримати серйозні кошти. От. Тому це і е, лобується зі сторони сьогодні як районного керівництва, так і обласного керівництва, і ніхто не хоче звертати увагу на е, проблеми самих селян. От. У селі там є і працює на сьогоднішній день два е, СТОВ і фермерське господарство. <clears throat> Їм чомусь відмовлено в оренді цієї землі, хоча по закону вони мають першочергове право, так як вони довгий час обробляли цю землю, от, вкладували в неї і кошти, і матеріали. От. І, звісно, ці люди, ці підприємства, вони допомагали розвивати інфраструктуру села. Вони допомагали школі, вони допомагали ФАПу, вони допомагали дитячому садку. В принципі, ці всі соціальні об'єкти були на їх утриманні, тому що ми знаємо сьогодні потреби утримання цих закладів, от, і знаємо, які кошти виділяються сьогодні державою на їх утримання. Тобто це десь дев'яносто відсотків вони утримують.
Ну, звичайно, бюджет нам допомагає, це зрозуміло в деякій мірі, і місцева влада, громада, і інвестори, які у нас працюють на території нашого села. Це «Південь Плюс», Е, СТОВ Гусакове, Південь Плюс директор Щедрина Гала Курганівна, СТОВ Гусакове Кулик Григорій Васильович і наша сільська рада, голова Теліженко Володимир Олександрович. Це все спільна праця, взаєморозуміння, підтримка, і за такий рахунок існує освіта в нашому селі, дитя, дошкільна освіта і загальна середня освіта. Ну, поточні ремонти, вікна нам поміняли, двадцять вікон, це за рахунок сільської ради, виділила кошти, сімдесят гривень. І в нас поміняні весною, вересні, вересень-жовтень місяця відбулося. У нас поміняні двері на євродвері, це за рахунок за допомоги Південь Плюс, директор е, Щедрина Гала Курганівна. Маємо матеріально-технічну базу, поновлюються комп'ютери, там все це теж за допомогою Південь Плюс у нас. Новорічні подарунки дітям, це Південь Плюс надає і дошкільнятам, і в школу. Щороку у нас проблем з цим немає, то вони забезпечують нас. Всі транспортні, які необхідні виникають у нас проблеми, це СТОВ Гусакове нам допомагає, матеріалами допомагають. При оформленні організації оздоровлення літнього, то, звичайно, Південь Плюс, СТОВ Гусакове, ми без них нічого не обійдемося. Це постійна допомога і на організацію харчування, і дозвілля дітей. Це все їхня допомога. Так що ми без них ми б не існували.
Тому е, я хотів би зазначити про те, що все-таки проблема існує і її потрібно вирішувати. Е, в свій час, е, в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих років, е, ці землі запасу були виведені за межі села, хоча вони знаходяться на території села. От. Тому розпоряджатися цими землями, землями може районна, Звенигородська районна держадміністрація. І саме вони підписують договори, саме вони надають право на оренду. Але існують правила надання оренди. Чому саме невідомий підприємець чи фермер, як він себе назвав, Яструб, от, має право, коли ніколи не стикався із роботами, які пов'язані з обробітком землі, от, на сьогоднішній день отримав першочергове право, у якого немає сьогодні ні коштів, ні техніки. Є е, таке підприємство, як е, «Південь Плюс», яке е, тривалий час орендує е, ці землі і обробляє їх. От. Так вони ж для села скільки зробили? Вони допомагають і вирішувати соціальні питання, питання інвалідів. Вони Поставили вікна в сільській школі, вони, значить, оборудували ФАП разом з народним депутатом там від їхнього округу. Вони виділили кошти на ремонт доріг і відремонтували, і там півкілометри побудували нової дороги. От, вони вчасно виплачують зарплату, вони створюють робочі місця, вони, я вважаю, заслужено мають першочергове право на оренду цієї землі, тим більше, що вони не змінюють призначення цієї землі. От, тому виникло таке питання, коли антикорупційний комітет хоче повністю вивести на чисту воду, хто зацікавлений, хто за цим стоїть.
Нам інтересно і сьогодні, і дуже інтересно антикорупційному комітету, де взялися ці землі запасу. Друге, ми бачимо, що уряд, президент приймають хороші програми. І вони приймаються для людей. Але на сьогодні саме найстрашніше, ми не хочемо побачити таке саме, як у Городищанському районі, де ми були. Ми не хочемо побачити більше сорока жалоб у селі Топилівка. Ми не хочемо побачити такого у Золотоноші, бо екс-депутати, депутати, депутати районної ради, обласної, ті програми, які висвітлені і робляться Міністерством аграрної політики для ка-, для фермерських господарств, можемо сказати, тут є фінансова, фі-, фінансове питання. На розвиток садів на одного гектара дається сорок п'ять тисяч гривень на створення без поворотної допомоги, щоб можна було створити. Коли це десять гектарів, це чотириста п'ятдесят тисяч. Сади на карликових под-, подвоях, вони дають урожай уже на другий, на третій рік. І це дуже хороша програма тільки для фермерських невеликих підприємств. Ми зараз стикнулися, коли молода сім'я, приїхали до батьків, починають вони працювати, однак не виживеш у наш час, та й раніше, і тепер без підсобного господарства. Треба, щоб була і зерно, щоб вони могли получати паї, щоб вони могли землю. Багато б вернулося б дітей селян у село за це. А ми бачимо під Мошнами великий особняк пана Терещука. Ми бачимо звернення, де понад Дніпром у Топилівці Чигиринському районі двадцять раз на рік травиться село і об, об, Орані землі, яри, не можуть туди люди навіть проїхати. Ми бачимо зруйновані дороги, кудою їздять шістдесят-п'ятдесятитонні машини за тим урожаєм, і ніхто не думає за село. І мені дуже прикро, що в основному наше керівництво, яке ми вибираємо депутатів, вони думають тільки за свою наживу, а не думають за селян. Вони думають, щоб тільки селяни пошвидше відправилися на кладбище. Немає села, якщо не буде хорошого підприємства там, яке буде підтримати школу, ФАП, клуб, інфраструктуру повністю села, села через два-три роки не буде.
Е, Ну, будемо казати, що для того, щоб утримувати інфраструктуру села, тобто ті самі з- навчальні заклади і все, то нам потрібно, допустимо, якась, е, то, що у нас є, е, сі- сама допомагає сільська рада. Кроме цього всього, ну, к- е, будемо казати, не все помагає, може допомогти сільська рада. Нам потрібно, як ти казав, щоб був якийсь інвестор. Е, У нас в селі є, е, будемо казати, орендарі е, П П «Південь Плюс», СТОВ Гусакове, фермерські господарства, які надають нам допомогу, е, допустим, по соцугоді буває, допомагають. Є, будемо казати, так як фермер, це, е, П П «Південь Плюс», е, вони надають дуже велику допомогу для села. Значить, е, на школу, тобто е, надається у- часто і постійно кожен рік це на оздоровлення дітей, на, це, на пришкільний оздоровчий табір, який у нас е, це відбувається кожен рік. От. І також вони надають е, путівки е, для нашого районного, будемо казати, са- цей Звени- е, з- санаторій Звенигора, піонерський лагер Звенигора. От. Підписи громади села. Тобто, якщо громада села не буде е, проти, то це. Значить, ми ходили по селу, е, до любої людини ми підходили, люди, люди підписувалися, тобто, да, підписувалися. Реакція була позитивна, е, щоб земля лишилася за П П «Південь Плюс» або ж СТОВ Гусакове. От. Ну, СТОВ Гусакове вони теж, будемо казати, зверталися, от, але ж і представники П П «Південь Плюс» теж були. Тобто я хочу сказати, що громада села підтримує, підтримує людей, е, чи тако, е, будемо казати, керівників П П «Південь Плюс» в наданні їм землю користування, тому що у них є сві- своя техніка.
О, вони оце купили нові трактора, два нових комбайни, вся, всі агрегати про- від е, плуга до посівних агрегатів, тобто для обробки, для е, обкроплення проти бур'янів. У них, ну, я не можу нічого сказати поганого проти інвесторів наших, які е, у нас є в нашому селі.
Перш за все, я хотів би звернутися до правоохоронних органів. До них вже поступали такі заяви від фермерів села Гусакове. Чітко розслідувати цю справу, бо якщо ми, а ми зайнялися вже цим розслідуванням, я думаю, що буде дуже незручно тим людям, які стоять за цією проблемою, які створили цю проблему. От. Також е, я хотів би звернутися до територіальних громад про недопущення цього. Володимир Миколайович тільки що сказав, назвав цифри, е, які виплачуються там за гектар. Тут двісті вісімдесят гектарів землі. Можете собі уявити. От, е, тому е, тут уже проглядається чистої води корупція. От, антикорупційне бюро в Черкасах. Ми займемося цією проблемою, ми вже зайнялися, ми вже провели своє розслідування, вже деякі результати є, вже дехто просвітлюється на цьому фоні. От, і я обіцяю, і ми обіцяємо, що цього ніхто так не залишиться. Справедливість все одно буде торжествувати. От, як би там не було. Тим більше, що були звернення до президента України і підписали е, практично всі жителі села. Але ж у нас е, як робиться? Написали туди, послали, звідтіля з адміністрації президента спустили на адміністрацію е, Черкаської області, а Черкаська область дала відповідь про те, що у нас все хорошо, е, закони не порушено, і людина, як говориться, в правовому полі володіє, значить, орендою цієї землі. Такого не буде. Буде тільки те, що сказав народ. Буде тільки те, яку волю виразила територіальна громада. Це відповідає Конституції, а Конституція, як ми знаємо, це закон прямої дії.